Близько сотні студентів соціально-психологічного факультету Ж Д У імені Івана Франка оголосили страйк. Молоді люди не погоджуються з призначенням нового декана і вимагають повернення Наталії Портницької, яка керувала факультетом впродовж останніх п'яти місяців і кандидатуру якої не підтримала вчена рада університету. Натомість деканом обрали іншу викладачку вишу, доцента Наталію Дубравську.
Мы выступаем против нового декана, и на- чтобы пришел на смену, не, ну, чтобы Наталья Федоровна осталась в первую очередь. Во-вторых, чтобы без нашего согласия просто не выбирали нового декана, потому что получилось так, что студенты стояли где-то в стороне, и нам сказали: у вас новый декан. Все, я узнал об этом вчера, об этом узнали студенты, и начался сразу кипиш в интернете, все с интернета началось. И вот сегодня вы сами видите.
Ми не підемо на пари, поки нам не оголосять те, що Наталя Федорівна стала новим деканом соціально-психологічного факультету.
Разом зі студентами на мітинг біля центрального корпусу університету вийшли і викладачі.
Я зараз вийшов до студентів, тому що вважаю, що вони, ну, мають право на свою думку, думку, хто ним буде керувати, хто їх буде навчати, оскільки вони є платниками освітніх послуг, і тому вони мають повне право от вимагати від керівництва університету певної відповіді на, на от ті дії, які їм, виявляється, ну, не подобаються. А так сталося, що та людина, яка керувала нами деякий час, вона була не підтримана радою університету, тому студенти обурилися.
У ректораті вишу обурення студентів обіцяють взяти до уваги, але пояснити, чому кандидатуру Портницької не підтримали, не можуть і повторно вносити її кандидатуру не збираються.
А я звідки знаю, з яких причин Портницьку не підтримали? Рада не підтримала. І хай мене зі мною що завгодно станеться, я не маю права відступити від рішення Ради. Ніколи я не поставлю ще раз, це тільки у Верховній Раді Парубій може зробити. Тричі поставити про закон, от не набрали, а ну давай ще раз попробуємо, а ну ще раз попробуємо, а вдруг пройде.
Щодо того, чи буде керівництво університету чинити якийсь адміністративний тиск на студентів, які відмовляються ходити на пари, Петро Саух дає однозначну відповідь.
Цього не може бути. Ну відмовляться, значить не, не здадуть сесію. Не здадуть сесію, будуть відраховані. І так далі. А знаєте що, дуже просто це все буде робитися.
Втім, проблеми зі здачею іспитів студентів соціально-психологічного факультету не лякають, і вони обіцяють надалі відмовитись від занять, аж поки їх вимоги не почує керівництво вишу.